Можливо, я просто не вмію передати все це словами. Навіть не знаю, що це, образа чи радість. Я б хотів, озираючись, бачити ніч зі спалахами та дивами, але див не буває. Тому я просто не озираюсь. Просто потрібно бути терплячим і міцним. Все закінчилось, ми лишилися в більшості. Просто цей світ не може в собі вмістити такої кількості болі, такої кількості ніжності. Виснажені надвечір'я, розламані ранки, приголосні твого шепоту, настояні на алкоголі. Умілий лікар вилікує будь-які рани. Час, який у нас є, зцілить будь-які болі. Скільки б могло по всьому лишитися повітря нічного, скільки тепла в траві й голосів на березі. Але чорта з два, я не виніс з собою нічого. Все залишилось там, в безкінечному вересні. Збираю розкидані речі, вертаю позичені суми. З ким хотів погодитись, з ким встиг попрощався, порожні легені, як порожні трюми. Скільки місця для радості, скільки місця для щастя.